Тепер ми переходимо безпосередньо до нанесення чорної фарби на тіньові сторони предметів. Раджу починати з лівої верхньої частини для того, щоб рукою ми не розмазували ту фарбу, яку наносимо. Тому я спочатку починаю з драперії, можна контуром спочатку виділити, а потім зафарбовувати середину. Дуже обережно, тоненьким пензликом проходимо біля предметів, біля тих частин, де має залишитися білим папір, для того, щоб у нас все рівномірно і гарно, акуратно виглядало. Оскільки у вас аркуш А3 формату, то у вас робота буде йти довше, виконуйте її акуратно, і на даному етапі нашу другу частину роботи ми завершуємо.